Студенти Івано-Франківщини вирушають на 27-му всесвітню зимову універсіаду. Вона стартує у Словаччині. До складу збірної України увійшли майже 70 спортсменів. Серед них і вихованці Прикарпатського національного університету, майстри зі стрибків на лижах з трампліну. Цей вид спорту з недешевих. Він вимагає відповідної інфраструктури, якої нині бракує в Україні. Жоден з вітчизняних трамплінів не відповідає світовим стандартам, кажуть тренери. Суттєві проблеми виникають із екіпіровкою лижних стрибунів.
Найбільша проблема упирається в фінансування спортсмена. Адже одяг, аби одіти одного стрибуна на лижах з трампліна, обходиться на сьогодні 3000 євро. Якщо взяти такі великі змагання, то спортсмен один стрибок стрибає у тому комбінезоні, а вже на другий стрибок одягає на новий комбінезон. А наш спортсмен може стрибати і півроку, рік.
Попри фінансові труднощі, прикарпатські спортсмени вже традиційно беруть участь у всесвітній зимовій універсіаді. На підготовку та участь у міжнародних змаганнях відшукали кошти і цього року.
Ми виходимо на той рівень, який засвідчує стабільність і розуміння важливості спорту не тільки професійного, аматорського, а саме пропагування університету України за межами нашої держави. Сьогоднішня поїздка наших студентів на цю універсіаду відбувається за фінансування Міністерства освіти і науки, Прикарпатського національного університету і фонду Олександра Шевченка Новий Івано-Франківськ.
Радіє можливості представляти Україну на престижних змаганнях і майстер спорту зі стрибків на лижах з трампліну та лижного двоборства Віталій Калініченко. Випускник Прикарпатського вишу на універсіаді буде вперше.
Будемо старатися показати найкраще те, що здобули 12-річним тренувальним процесом, і показати хороший достойний результат, щоб про Україну, щоб бачила, що є в Україні спортсмени достойні, які можуть виступати на міжнародному рівні.
Вже вдруге вирушає на зимову універсіаду студент і майстер спорту України зі стрибків на лижах з трампліну Ігор Якіб'юк. Захоплюється цим видом спорту змалечку. Каже, для місцевих трамплінів він же завеликий.
Тато мене відвів маленького на трамплін, там кататися спочатку, я катався і так з маленького поступово, з маленького трампліна на більше, на більше, і це мене затягнуло, і на даний час можна сказати, що я не можу вже без цього, бо не можу уявити, як би я не займався стрибками на лижах з трампліна, чим би я міг займатися на даний час.
Переобладнати до світових стандартів можна 90-метровий трамплін у Верховині. Спортсмени покладають надію лише на інвесторські кошти. Ольга Цьома, Ігор Духович. Новини на вежі.